Вітаю всіх, хто завітав на український ютуб канал «Кухня як релакс». Сьогодні поговоримо про борщову заправку. Приготуємо її швидко, адже будемо використовувати автоклав, і все, що нам необхідно, це підготувати баночки та принести з підвалу овочі. Наближається час Великого посту, і ви зможете відкрити одну баночку і використати цю заправку як салат до будь-якого вашого пісного гарніру. В цю пору року в наших погребах ще залишається багато такого безцінного овоча, як буряк. Всі салати ми вже готували, борщ зварили. Кому цікаво, гляньте у мене на каналі. А запаси бурячка все ще є. Та маючи такого помічника, який суттєво економить мій час на кухні, я не буду чекати, поки бурячок зів'яне, і я його просто викину. Я приготую борщову заправку. Промили та очистили всі овочі, підготували томатну пасту. Таку ж саму заправку можна робити і зі свіжими томатами, але зараз не сезон, тому візьмемо саме томатну пасту. Нам ще потрібен буде шестивідсотковий оцет, в мене яблучний, та рафінована олія. Її ми не просто додаємо до овочів, а потушкуємо на ній цибулю. Тепер перець. Звичайно, борщова заправка смакуватиме і без нього, але скуштувавши готовий салат, ви зрозумієте, що варто одну перчину все ж купити, а можливо в когось є і заморожений перець. Сіль та цукор беріть, дотримуючись вказаних пропорцій. І, звичайно, перець чорний мелений та дрібка чилі. Легка гостринка лише підкреслить смак заправки. Цибулю нарізаємо не надто дрібно, а моркву я натираю на середній терці для овочів. Морква має бути соковитою, не прив'ялою, адже це суттєво впливає на смак майбутньої страви. Цибулю тушкувати надто сильно не потрібно, лише до легкого карамельного відтінку. Доки тушкується цибуля, нарізаємо перець, видаливши серцевину та насіння.
Хоча при термічній обробці вітамін С, яким так багатий солодкий перець, руйнується, все ж смак, якого він додає заправці, переоцінити важко. Проте в сезон, коли перець багатий вітамінами, каротином та мінеральними солями, споживайте його вдосталь. Цибуля злегка підрум'янилася, тож знімаємо її з вогню, нехай остигає. Буряк я натерла на середній терці, оскільки цю заправку я буду використовувати в якості салату під час посту. Для борщу буряк натираємо на терці з великими отворами. Тепер потрібно змішати та злегка промаринувати всі овочі. Перемішавши моркву та буряк, всипаємо сіль та цукор. З цього моменту овочі почнуть віддавати сік. Вмішуємо перець та оцет і знову, злегка натискаючи та вминаючи, перемішуємо овочі. Ну і на черзі тушкована цибуля. Спочатку вимішувати будемо лопаткою або ж ложкою, аби не обпектися, а вже потім продовжуємо рукою. Томатну пасту ми вмішали, тепер черга солодкого перцю. Його потрібно додавати на самому завершенні робочого процесу. Перець має максимально зберегти свої хрумкі, смакові та соковиті властивості.
Що мені подобається в роботі з автоклавом, то це зручність та швидкість в роботі. Я просто під гарячою водою помила банки і відразу ж наповнюю підготовленими продуктами. Я не трачу час на стерилізацію банок та кришок, я не стою годинами біля гарячої каструлі, контролюючи, аби вчасно вийняти та закрутити банки, опікаючи, звичайно, руки парою та гарячим посудом. Це можна робити безпечно та просто. Наповнити банки, залишивши вільних два-три сантиметри до кришки. Це залежить ще й від продукту, який ви закриваєте. Закрутити від руки єврокришкою, навіть без особливих зусиль, та поставити в автоклав. Свій автоклав я люблю ще з однієї причини. При теперішній ситуації, коли не завжди є електроенергія, я можу поставити його на газ і, виставивши той же самий час і температуру, що і при електроприготуванні, так само успішно завершити процес. Розумію, що і ви захотіли придбати собі такого помічника. Я під відео дам вам посилання магазину, де я придбала свій автоклав. Банки наші поставили і тепер обережно, не поспішаючи, заливаємо їх водою кімнатної температури так, аби вона покрила банки два сантиметри над закаточною кришкою. Ставимо на місце кришку автоклава та закріплюємо затискачами, чергуючи навхрест і також не перетискаючи легко від руки. В посадкове місце вставляємо датчик температури та вмикаємо в розетку. Виставляємо час двадцять хвилин та температуру сто п'ять градусів. Все, маєте вільний час, який використайте за своїм бажанням. Ця машина сама приготує, простерилізує і по завершенні вказаного часу просто відключиться. І зранку, як я це роблю зазвичай, саме за цей час вода охолоне. І ви дістанете готовий продукт. А з вами була Кухня як Релакс. І найкращою підтримкою для нашого каналу буде ваша активність, підписка, вподобайка та коментар. До нових відеорецептів!